Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня двадцять п'ятого року і ми продовжуємо сіяти пшеницю. Тому що дощики дійшли до нас, добре нас промочило. Тепер сіємо. Вже другий день, не другий, третій навіть. Сіємо нашою сівалкою алігатор. Зняли ось задній коток, щоб не забивався. Волога є. І сьогодні теж дощик іде. Ось я виїхала з дому, то у нас там добрий спустився. Сюди ось на поле приїхала, тут уже так трошки, трошки так накрапає, перестає, але працювати можна. Міжряддя тридцять сантиметрів. Сіємо пшеницю Уніка Одеська. Сіємо з нормою, ну, десь буде два і сім, два і вісім, ну ось так, плюс-мінус там трошки додали норму висіву. Минулі роки то сіяли десь два і один, два і два, але сіяли в вересні місяці. А так як було дуже сухо, ми там тільки чотири гектари посіяли, але не можемо ще туди добратися. Тому тепер всі сіють тут по окрузі. Вчора, сьогодні сіємо ось. Ну, лопатки немає. Щас я. Попередник у нас тут зимуючий горох був. Так, сіємо з добривами. О, оце. Е, ен пе ка по сто кілограмів. Ось таке насіння. Ось воно, волога є. Ще зверху трошки йде. Хоча не стояло на сьогодні, але щось пішло. А ось насіння.
Ну так, десь два сантиметри. Два, може, два з половиною, ну десь так. Сильно глибоко не заганяємо, тому що вологи вистачає, щоб побистріше зійшла. Ну, ось так виглядає поле. Тут у нас була гліфосатна обробка. І сіємо. Да, пізні сроки, звісно ж. Ну, так складаються погодні умови. Ну, може, ще буде тепло, хоча б отримати сходи, а тоді можемо в зиму йти. Ну, але ж, як буде, то побачимо. Так, ну отак працюємо, друзі. Сівалка грязна, трохи в болоті, бо по дорогам всюди болото. Я то їхала по кругу, сюди привезла хлопцям обід. Ну, а так через поля напряму, то можна не доїхати. Так, ну що, все, друзі, працюємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.